Доброго дня. Дякую, що зайшли. Депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла оголосила, що хоче, щоб Україна стала п'ятдесят другим штатом США. Я думаю, що більшість українців не проти стати п'ятдесят другим штатом Соединенных Штатів США. Але дійсно вони цього хочуть. Тобто ви хочете, щоб у вас було вільне право на владіння носіння зброї? Ні, ні, ви не хочете. Ви боїтесь, що ми один одного перестріляємо. А ви хочете, щоб у нас були окремі громади, які будуть собі обирати начальників поліції, суддів і прокурорів? О, ні. Ви жалієтесь на те, що у вас і так уже міста захопили бандити, а ще у них будуть свої судді, прокурори, у них буде своя поліція, так, да? А ви хочете, щоб у вас громади жили за с-, за свої кошти, щоб повністю об-, збирали самі свої податки і самі вирішували, куди їх витрачаєте, з-, і повністю забезпечували все ваше життя, не залежали від центральної держави? А ні, ви не хочете. Ви боїтесь, що у вас буде корупція. Що у вас все бандити собі захоплять і будуть вас експлуатувати. А, ні, ви ще боїтесь этого сепаратизму, да? Сепаратизму ви боїтесь. І що я можу сказати? Это ви хочете стати п'ятдесят другим штатом Соединенных Штатів, да? Ви точно хочете? Чи ви сикуни, чесно кажучи? Що я можу ще на це сказати? Бо ви дійсно боїтеся всього. Вільного права ви боїтеся, вільних громад, де ви будете х-, господарями свого життя, ви боїтеся. Обирати начальників поліції, суддів, прокурорів ви боїтеся. Ви сикуни просто, розумієте? Ви не хочете бути п'ятдесят другим штатом, ви не хочете жити як, щоб, як в Соединенных Штатах. Тому вам не виграти цієї війни, розумієте ви? Ви хочете бути пародією Росії фактично. Ті, ті, хто от розповідає, що бусифікація – це добре, закриті кордони – це добре, підвищення податків – це добре. Ви хочете бути пародією Росії, але ви ніколи не виграєте цієї війни. Ніколи. От ця вся ситуація, яка є, це просто відтягування часу, щоб хтось ще напилив додаткового бабла, ви розумієте? Навіть ті, хто зараз воюють, мають зрозуміти, що поки ви там воюєте, це лише відтягує час. Я не кажу, що не треба зупинятися, але є дещо, що треба теж робити. По крайней мере, хоч, хоча б на словах казати, щоб було зрозуміло, хоча б давати терміни якісь там. Що от має пройти певні зміни.
Бо інакше, якщо їх не буде, то це все марно, ви розумієте, це все марно. Марно, от це вся загиблі люди на, на фронті, це вони будуть марні, розумієте? Вони будуть марні. Ви думаєте, що ви стримуєте фронт? Там і так уже людей не вистачає. Бо ніхто не хоче за це воювати, ніхто не хоче воювати за цю пародію на Росію, яка, яка у нас відбувається. Тому треба, блін, відкинути свої страхи, блін. Я взагалі не розумію. Ми і так уже зробили все, що можна вже до тридцяти років, блін. Боїшся, то хоча б, блін, мовчи. Що що завгодно, аби щось змінилося, блін. Є, звичайно, державна система Соединених Штатів. Так, у Соединених Штатів теж є свої проблеми, але ми можемо їх прибрати. Їхні проблеми пов'язані з тими самими, які і в нас. Пов'язані з тим, що у чиновників занадто багато прав залишилось. І вони починають втручатися в бізнес, втручатися в життя, приймають якісь закони і тому подібне, яке заважає бізнесу нормально жити. А якщо заважає бізнесу, значить заважає і людям нормально заробляти і жити нормально. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, у нас єдиний варіант – це створити ефективну, економічно сильну країну. Іншого варіанту у нас немає. На що ви розраховуєте? На що, от самі подумайте, на що ви взагалі розраховуєте, що нас будуть постійно хтось тягнути за уші? Я що, не розумію, чому люди хочуть приєднання до Соединених Штатів, до Європи? Чим це відрізняється взагалі? Що там за вас все зроблять. Тобто вас нагнуть, примусять фактично, щоб у вас було вільне право на носіння зброї, вас нагнуть, примусять, щоб ви обирали своїх начальників поліції, суддів, прокурорів і так далі. Вас треба для цього нагинати? Вас нагнуть, примусять, щоб у вас були окремі громади, щоб вони змогли нормально жити і конкурувати між собою, щоб кожна громада могла сама собі строїти. Якщо ви, блін, где-то не хочете, блін, нормально жити, то собі живіть в своєму болоті. А хто-то от хоче, от, розумієте, хто-то хоче зробити ефективне керування, щоб були мінімальні податки, щоб бізнес не доставали, щоб всі гроші йшли на те, що треба, невідомо куди. Нехай навіть захочуть зробити, будуть платні школи. Але зроблять, допустим, ваучери для тих, хто не може оплачувати школу, вони будуть з цим ваучером йти, і за них буде громада оплачувати школу. Платну школу, розумієте? Платну, щоб була конкуренція між школами, щоб не було монополії державних шкіл, і де там якесь міністерство освіти вам вказує, як вчити дітей.
Нехай воно буде конкуренція. Буде конкуренція, у вас буде найкраще навчання. Буде конкуренція в медицині, буде найкраща медицина. Платна, розумієте? Нехай так само буде ваучер, або можете підписати контракти з якоюсь лікарнею. Будете їй абонентплату платити, а в разі чого вона вас буде лікувати. Є такі варіанти, навіть обходячи страхування. Є просто медичне страхування. Є ін- різні варіанти, але це все може бути платно. І так само, якщо ваша громада вирішить додатково збирати пару гривень, щоб деяким л- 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 людям давати безкоштовну медицину, можна, але це теж фактично приводить до того, що, що ну, буде, має бути мінімально, розумієте, там якийсь невеличкий відсоток і все, от хтось попадає, хтось не попадає, і, і те хтось має вирішувати. Ну, хтось вирішить. Або створюйте окремі, говориться, громадські організації, які будуть збирати туди гроші і будуть допомагати бідним, там, їм, їм, на, їм оплачувати їм медицину, навчання і так далі. А економіка буде ефективна, буде менше чиновників, буде більше бізнесу, буде більше податків, буде більше грошей на нашу оборону. Ваші ж громади зможуть вже, як тільки це відбудеться, відразу зібрати гроші на своє П В О, на свій захист, на фінансування своєї тероборони. Бо зараз ми залежимо від, від тих чиновників, які там сидять наверху. Бо навіть ці от начальники поліції. Це просто нонсенс. Мені розповідають, блін, що оправдуючи, що, що, що этих начальників поліції тусують з одної області в іншу, щоб вони типу там не укорінялися. А ви не розумієте, якщо у вас буде свій начальник поліції, той, хто виріс в вашій громаді, ваш сусід, чого родственники тут живуть, хто пройшов, допустим, бойові хрещення, який порядний, який організує такі ж самі хлопці, які будуть вас захищати від всіх, від будь-якого втручання в ваше життя, від будь-яких злочинців, від бандитів теж. Вони тусують, тому що їм треба прислати сторонню людину вам, в ваше місто, в вашу область, який буде начхати на вас, розумієте? Вона просто буде тупо виконувати накази зверху. Якщо їй скажуть торгувати героїном, вона буде торгувати героїном, тому що їй начхати. Але вона не розуміє, що в її місті, де живуть її родственники, де її земля, сидить такий же самий, якому так само кажуть робити все, що завгодно, якому так само не начхати на твоє місце і так далі. От що, що, що відбувається.
Ви хочете мати нормальне життя? То хочете бути, жити як шістдесят другий штат Соединених Штатів і мати потужну армію і сильну економіку, і достатньо грошей на будь-що. Ми можемо підняти свою економіку так, що навіть у нас В В П буде більше, ніж в Росії. Це реально. За десять, можливо, двадцять років, але це реально. Ви просто представляєте, що буде, коли ми це зробимо. Але це зробити ми можемо лише, якщо в нас буде вільна економіка. Якщо можна буде нормально заробляти тут гроші, щоб ніхто не заважав, розумієте? Коли це відбудеться, то тут люди захочуть жити, будуть сюди люди їхати, розумієте? Ми можемо зробити такі умови, що з Європи будуть сюди приїжджати, тому що, тому що тут буде менше податків, тут буде простіше створювати бізнес, будувати заводи, виробництво і тому подібне. К нам будуть європейці їздити на заробітки. Якщо ми забезпечимо тут безпеку з П В О, то, то спокійно зможемо жити тут. Навіть не закінчується війну. Значить, навіть це, і далі, говориться, кошмарячи Росію. До тих пір, поки вона сама не уйде з нашої землі. Ми можемо це зробити, але нам треба вільна економіка, нам треба свобода, а не ваші страхи. Страхи вільного владіння на зброю – це взагалі кошмар просто, чесно кажучи. Подумайте своєю головою, якщо б у нас було вільне владіння на носіння зброї, у нас би майже кожному другому будинку була б купа зброї. І в Криму би всі татари були б озброєні. Вони б этих зелених чоловічків перестріляли б, навіть якщо б влада б притормозила б, робила б те саме, этих зелених чоловічків, звичайні люди б перестріляли б, блін, ви розумієте це? Не було б ніякого захоплення Крима, не було б ніякої війни, просто вот це банальне владіння зброї, коли культура поводження зброї б виросла, коли у всіх була купа зброї. Не було б цієї війни, ви зрозумієте, блін. А ви і досі, і зараз боїтесь всього цього. І ви хочете бути п'ятдесят другим штатом США? Ви хочете лише те, щоб за вас хтось все зробив. Бо ви обернулися на пародію москалей, чесно кажучи. Пародію, тому що ви собі кажете, ми там, блін, патріоти українці, блін, а, а, а самі поводитесь як росі, росіяни, ні, нічим не, не краще. А то і гірше. Може, це смішно дивитися, чесно кажучи. Ви кажете, що ви сміливі, да ви сикуни всі, навіть я теж. Але що, що мені робити, блін, чесно кажучи? Що мені, блін, бігти на, на владу, що ли, зараз, блін?
Так, я даю термін, даю термін, а далі мені буде пофігу, що буде відбуватися. Яка різниця, де гинути? Чи там на фронті, чи тут, сопротивляючись владі. Яка різниця, чесно кажучи? Бо там теж путь нікуди, ну, він нічого не вирішить для, для моєї родини, він нічого не захистить моїх дітей. Там можна безкінечно сидіти, безкінечно гинути, але для моїх дітей нічого не зміниться, бо тут в державі створюється держ-, держава пародія на Росію з тоталітарною системою. Тому єдиний варіант – це її змінити, це вимагати хоча б, хоча б виборів, блін, щоб мають бути вибори, блін, в конечному ітозі. Коли вони почнуться, ми зн-, ми знайдемо, ви знайдете, ви зрозумієте, за кого голосувати. Не зрозумієте, то, то будете голосувати хоча б за таких, як я, які готові зробити тут таке саме життя, як в Соєдинених Штатах, навіть краще, розумієте, краще. Тут буде жити краще, бо тут будуть податки менше, тут буде с-, більше свобод, ніж зараз є в Соєдинених Штатах. І тим більше буде більше, ніж с-, свобод і в економіці, і в життя, ніж в Європі. Тут буде жити краще, ніж в Європі, ви розумієте? Це можна зробити. Просто треба забути про всі ці страхи, про страхи пенсії. Це одночасно ро-, розповідати, що ми маємо запла-, віддати державі тридцять там, з чим-то від-, відсотків від свого доходу, і, і при цьому ж-, жа-, жалітися, що у вас там мінімальна пенсія в сто доларів. І то ви ледь-ледь до тієї пенсії дож-, доживаєте. Ви будете всі гроші отримати собі. Ви не будете більше нічого на пенсійне складати, все гроші будуть ваші. А щоб зараз вас забезпечити пен-, пенсією, все державне майно буде розпродане, і всі гроші підуть чисто вам. Ну, нехай там двадцять п'ять відсотків підуть на закупку озброєння тут, в Україні. Ви отримаєте частку цієї держави, всього. Ви боїтесь за природні ресурси, постійно розповідаєте, що кожен українець має, повинен мати частку природних ресурсів. Ну от він її, її отримує. Буде викладена карта природних ресурсів, і всі землі будуть розпродані. Купив все, що там всередині твоє. Ви хоч представляєте, за які гроші це буде розпродано? Буде розпродано кому завгодно, ну не кому завгодно, європейцям, американцям, тим країнам, які наші союзники. Їм буде все це розпродано. Навіть на окупованих територіях буде все, все розпродано. Хтось це купить все рівно. Так чи інакше. Це ж краще, ніж взагалі нічого. А що там буде якийсь видобуток цих природних копалин, ви все одно отримаєте свою частку. І навіть якщо тут будуть такі мінімальні податки, то той людині, яка продасть це природне, це копалини, ті природні копалини, вона ті гроші сюди ж і вкладе, бо тут саме найвигідніше буде можливість заробити на цьому.
Все практично залишиться тут. Досить боятися всього, розум... розумієте ви? Не будьте боягузами. Бо виходить так, що тут ви тільки на, на словах сміливі, піти померти на фронті сміливі, а от як розповідаєш про вільне володіння на зброю, то боїтесь. Розповідаєш про вільні громади, незалежні від держави, боїтесь. Розповідаєте про корисні копалини, що якщо ви купили землю, ви її власник. Ні, треба, блін, жадібність. Страх і жадібність керує вами фактично. Ви так і загинете в цій країні. Будете дивитися. Хочете подивитися ще трошки? У мене один путь фактично. Або я зроблю ці, ці зміни, або я виїжджаю з цієї країни, або гину. Я не хочу на це все дивитися, так чи інакше. Або я загину раніше, або виїду. Навіть забуду, що я українець. Спомню, що в мене чешське прізвище, буду казати, що я чех. Тому що буде соромно казати, що, що, що я українець, який продзьобав свою країну, блін. За всякі там страхів. А от ви будете розповідати, ви так само будете себе вести. Ви теж забудете, що ви українці. Тому що не буде у вас країни. Скільки вам ще років треба? п'ять, десять, двадцять? Думаєте, Росія зупиниться? Ви ж розумієте, що вона не зупиниться. Тоді, тоді починайте вимагати виборів, ще чогось. І припиніть боятися всього. Дякую. Припиніть боятися, блін. Бо інакше ми все рівно всі зникнемо як народ, як е, нація, як, не знаю, там, все, не буде України, не буде українців. А я думав, що українці – це ті, хто бажає свободи, волі. А коли я починаю з цим спілкуватися, то я бачу, що українців вже немає. Українців дуже мало залишилось, насправді. Тут, в Україні, дуже мало українців. І то, що ви там вдягнули вишиванку, це не значить, що ви українець. Ви не українець. Ви жахлива пародія москалей. Тому що українці прагнуть свободи, незалежності і не приймають будь-якого тиску і примушення до себе. А якщо ви приймаєте те, що вас нагибати постійно треба, ви не хочете свободи, ви не хочете, говориться, брати на себе відповідальності і брати в руки своє життя і вірити в те, що ви справитесь, що, що у вас все буде нормально, ви самі зможете створити свою громаду і забезпечити своє нормальне життя, то ви не українці. Не знаю, хто ви, я вже сказав. Москалі. Нью москали. Москалі, короче. Новороси, короче, ви, ребята. Дякую. Заходьте ще.